Туманні ранки, короткий день і постійна волога погода – це період, коли життєвої енергії мало, а гарного настрою ще менше, кажуть полтавці. Деякі ж відчувають на собі прояви так званої осінньої депресії. Одні намагаються боротися з цим, інші ж навпаки знаходять у цьому щось своє, особливе. Як от полтавець Іван, хлопець ділиться, інколи саме похмура погода його надихає.
Якщо втрачаю настрій, то це сподвигає на те, щоб робити якусь творчість. І я взагалі не думаю, що поганий настрій – це погано.
А от для полтавки Марії, зізнається вона, осінь – це про втому і внутрішній дискомфорт.
Дощ і такий настрій трошки незрозумілий.
А от що відчуваєте? Можливо, там спати більше хочеться чи щось?
Втому. Ще й коли потрібно по навчанню вспівати, то мікс.
Інколи ж осіння сірість настільки давить, що зовсім не хочеться виходити з дому, зізнається полтавка Ольга.
Настрій, да, гірший. Інколи не хочеться просто з дому виходити, нікого бачити, залишитися вдома. Бува. Коли дощ, коли от сьогодні туман, взагалі не хотілося нікуди виходити. А як сонечко, навпаки, не всидиш вдома, хочеться вийти на вулицю, пройтися з кавою.
Помітне зниження сил, запаморочення та відчуття осінньої депресії. Саме так описує свій стан із приходом холодного сезону полтавка Анна.
Коли приходить осінь, у мене змінюється настрій. Постійно депресія у мене, слабкість, запаморочення. Хочеться спати постійно. З такою погодою ще сумніше стає на душі.
Те, що полтавці називають осінньою депресією, у медицині має назву сезонний афективний розлад. Він супроводжується пригніченістю, емоційною виснаженістю та зниженням активності. Восени скорочується світловий день, а нестача сонця впливає на настрій та рівень енергії, пояснює психологиня Діана Довгопол.
Зменшується час саме світловий. І сонця як такого досить рідко ми його бачимо. Враховуючи наші реалії з вами, коли ми і навіть штучне світло бачимо періодично, це теж завжди впливає на наш стан. І коли ми говоримо про холод як такий, коли ми сковуємось, коли хочеться себе обняти, хочеться обняти близьких.
А от що допомагає полегшити стан і не пірнути у тривалий смуток – це поєднання простих, але дієвих методів – від світлотерапії до яскравих кольорів у раціоні та активного руху, радить психологиня.
Перш за все, це так звана світлотерапія. Важливо розкладати навіть штучно, чому зараз апельсини, чому мандарини, тому що це яскравий колір, який теж додає світла в наше життя. Тобто якомога частіше, навіть якщо там 2-3 мандаринки, але купити їх і порадіти, розуміти, кого б я хотів зараз почути, хто б мене міг підтримати. Витягувати себе як барон Мюнхгаузен за волосся, коли ми не хочемо йти, особливо зараз капає в таку погоду на вулицю, але ми розуміємо, що фізична активність є дуже важливою.
Найскладнішим періодом психологиня називає листопад – час, коли тепла вже немає, а святкові вогники ще не з'явилися.